Пропоную вашій увазі версію об'ємно-просторової реконструкції Десятинної церкви станом на момент завершення її будівництва наприкінці десятого сторіччя. Також варто зазначити, що консультантом при роботі над реконструкціями був Віталій Костянтинович Козюба, який дуже допомагав з збором всіх вихідних даних для реконструкції архітектури. Наразі через те, що від Десятинної церкви залишились дуже незначні фрагменти фундаментів, дуже мало збереглося будівельних конструкцій, ми маємо ситуацію, коли відтворити точно архітектуру Десятинної церкви неможливо. Тобто в будь-якому випадку ми маємо значну частину, яка реконструюється гіпотетично. Тому наразі створено багато різних варіантів реконструкції як планувального рішення, так і об'ємно-просторового. Ось ми можемо бачити різноманітні варіанти планування Десятинної церкви, які наразі створені, до десятка різних варіантів реконструкції планів, а також біля десяти об'ємно-просторових реконструкцій. Всі ці реконструкції, вони, як правило, мають в своїй структурі таку схожу, схожу концепцію. Тобто центральна частина, центральне ядро двоповерхове, як правило, а об'єми галерей одноповерхові. Ось ми можемо бачити реконструкцію Миколи Холостенка, яка показує от подібне рішення. Можемо бачити реконструкцію Юрія Асєєва, варіант з двоповерховими галереями, тобто більш високе центральне ядро і двоповерхові галереї, які оточують це центральне ядро. В чому відмінності реконструкції, яка пропонується, від попередніх варіантів? Дане архітектурне рішення, яке показано в реконструкції, воно відображає гіпотетичний вигляд будівлі станом на кінець десятого століття, тобто одразу після завершення її будівництва, без урахування подальших ремонтів і перебудов. Другий аспект – це пропозиція по розташуванню сходів на хори на другий поверх, яка дещо відрізняється від інших варіантів реконструкції. Третій, третя відмінність – це апсида в північно-східній частині церкви, яка не у всіх варіантах реконструкції представлена. І четверта відмінність – це гіпотетичне рішення покрівлі і куполів. Етапи реконструкції, їх умовно можна виділити чотири. Це спочатку створення комплексного плану з відображенням місць знахідок будівельних конструкцій Десятинної церкви. Тобто для початку треба зафіксувати всі матеріальні залишки будівлі, які на даний момент зафіксовані.
На другому етапі ми досліджуємо об'єкти-аналоги візантійської архітектури шостого-десятого століття і давньоруської архітектури одинадцятого століття, найбільш схожих по плануванню. Тобто, оскільки значна частина будівлі реконструюється гіпотетично, відповідно, треба дослідити зразки архітектури, які за зразком яких могла створюватись Десятинна церква, і які потім створювались уже за зразком церкви. Третій етап – це реконструкція плану, і четвертий етап – це реконструкція об'ємно-просторового рішення. Отож, перший етап – це знахідки будівельних конструкцій. Можна виділити серед усіх знахідок ті е, знахідки, які є найбільш інформативними для саме архітектури, для реконструкції геометрії будівлі. На цьому плані ось ми можемо бачити на слайді з знахідками археологічних досліджень з тисяча вісімсот двадцять четвертого по тридцять дев'ятий роки, ми можемо бачити ті знахідки, які дають нам інформацію для реконструкції. Наступним етапом є створення комплексного плану будівельних конструкцій, тобто на план, який був створений вже за останніми дослідженнями, ми накладаємо всі знайдені знахідки будівельних конструкцій. Це і фрагменти пілястр. Ось під номером один була знайдена такий фрагмент пілястри біля північної стіни, і фрагменти віконних перемичок, і карніз, який увінчував зверху стіну, фрагменти циліндричних склепінь, хрещатих пілонів і так далі. Тобто всі знахідки, які дають інформацію про геометрію будівлі, вони всі відображені на даному плані. Для реконструкції, зокрема, висоти будівлі, дуже інформативною є знахідка закомари. Ось вона під номером одинадцять тут показана на цьому слайді. Зважаючи на відстань якої можна, чотирнадцять метрів, можна приблизно визначити висоту західної стіни. І враховуючи те, що ця закомара була покрита черепицею, яка використовувалась тільки при будівництві в кінці десятого століття, відповідно, можливо, ця частина була вже двоповерховою вже на момент будівництва церкви. Наступний етап – це дослідження зразків візантійської і давньоруської архітектури. До зразків візантійської архітектури, за прикладом яких могла будуватись Десятинна церква, можна віднести такі будівлі. Базиліка Святого Іоанна в Ефесі шостого століття. Це дуже велика така будівля, яка в плані має форму великого такого просторового хреста. В центрі знаходиться символічне місце поховання Іоанна. І це, власне, ну, один із таких дуже яскравих зразків ранньої візантійської архітектури.
Наступна будівля – це церква Діргінлер-Кілісе дев'ятого століття. Вона також, центральна частина її побудована за принципом хрестово-купольного храму. Тобто центральний купол опирається на просторовий хрест із двох циліндричних склепінь. Ось він на плані синім показаний. За таким же принципом побудована невелика палацова церква Міри Лайон десятого століття. Вона значно менша за масштабом, але сам принцип конструкції схожий. Також центральний купол опирається на об'єм просторового хреста. І от, власне, ця спільна риса, яка повторюється в цих об'єктах, вона і послужила основою для реконструкції Десятинної церкви. Тобто, на мою думку, саме за таким принципом могла бути і вирішена об'ємна реконструкція Десятинної церкви. Наступне – це зразки давньоруської архітектури, які створились уже за зразком Десятинної церкви і, очевидно, наслідували якісь певні архітектурні прийоми. Це і Софійський собор, і Спасо-Преображенський собор в Чернігові, і Софійський собор в Новгороді. Тут можна звертати увагу на окремі архітектурні елементи. Наприклад, Спасо-Преображенський собор, його планування дуже подібне, дуже схоже на центральне ядро Десятинної церкви. І тому в реконструкції Десятинна церква зроблена, от саме її центральна частина, зроблена за аналогом Спасо-Преображенського собору. Об'ємне рішення центральної частини Десятинної церкви. Ми можемо бачити на цих церквах, наприклад, ширину сходів. Сходи достатньо широкі, їх ширина коливається в межах від одного і сім до двох і сім метра. Ну, достатньо широкі, тому що це великі будівлі, великі церкви, собори. І ці сходи, вони, ну, були зроблені таким чином, щоб двоє людей там могли розійтись. Тому за таким принципом зроблені сходи і в Десятинній церкві. Наприклад, параметри конкретно сходів прийняті як в Софійському соборі в Києві, тобто ширина сходів в реконструкції Десятинної церкви, вона становить в районі двох з половиною метрів, а висота сходинки двадцять шість сантиметрів. От по, по типу розмірів сходів в Софійському соборі. Сходи ці мають окремий вихід назовні. Таким чином вирішені сходи в Софійському соборі, в Спасо-Преображенському соборі, і таким чином вирішені сходи в реконструкції Десятинної церкви. Ну, власне, на схемі тут показані ті прийоми, які використані із інших соборів в Десятинній церкві.
Наступний етап – це реконструкція плану церкви. Можна реконструювати фактично тільки план першого поверху і частково, скажімо так. Тобто якісь елементи можна точно реконструювати, якісь реконструюються гіпотетично. Ось на цій реконструкції, яка представлена, можна побачити такі функціональні зони. Це зона головного вівтаря, зона наосу, тобто молитовний зал, до якого примикають бокові гілки трансепту, тобто поперечного нефу. Це південна і північна гілка. Нартекс – це вхідна частина перед молитовним залом. Екзонартекс – це зовнішня частина, яка примикає до головного входу в церкву. І сходи, і галереї. Тобто ось такі основні зони, які могли бути в Десятинній церкві, вони на плані показані. На наступному слайді ми бачимо планування. Висота стін десь орієнтовно півтора метри, тобто тут можна побачити в об'ємі, як умовно виглядали ці стіни на етапі от зведення. Наступний етап – реконструкція об'ємно-просторового рішення. Для реконструкції висотних відміток за основу прийнята гіпотетична реконструкція двох західних прясел південного фасаду за роботою Дениса Йолшина. Тобто ми бачимо на цій роботі, на цій реконструкції фрагмент ділянки південної стіни, яка, як вважається, збереглась з дванадцятого століття. І вона була включена в Десятинну церкву сімнадцятого століття. В цій частині стіни збереглись віконні прорізи. І якщо припустити, що ці прорізи збереглись з дванадцятого століття, то на цій підставі можна приблизно реконструювати певні висотні відмітки. Наприклад, висота низу цих вікон від рівня підлоги складає приблизно сім метрів двадцять п'ять сантиметрів. І відштовхуючись від цього, можна прийняти, що оскільки вікна мал-, повинні були мати підвіконня, значить рівень підлоги другого поверху був дещо нижчий. От він прийнятий на висоті, на відмітці шість триста. Далі, приймаючи верх стіни за приблизну висоту стіни дванадцятого сторіччя, відмітка плюс дванадцять метрів відносно нуля становить низ закомари. Тобто, опираючись на ці умовні відмітки, можна приблизно реконструювати певні параметри висоти, висотних відміток Десятинної церкви. І на наступній схемі, на цьому слайді, ми можемо побачити Основні прийняті висотні відмітки. Тобто найвища точка двадцять дев'ять метрів, це низ куполу, прийнята на основі розмірів Софійського собору. Тобто висота від підлоги до низу куполу двадцять дев'ять метрів. Це той параметр, який є в Софійському соборі. А, а отже, Десятинна церква була, ймовірно, не вище. Тобто Софія була, скоріш за все, навіть вище, ніж Десятинна церква. Тобто ця відмітка задає граничний параметр по висоті. Далі ми маємо відмітки, які прийняті на підставі реконструкції Йолшина. Тобто це основні висотні параметри реконструкції церкви. На наступному слайді ми бачимо фрагменти фасадів, які були знайдені і які ми можемо бачити на реконструкції. Тобто ми можемо бачити фрагменти закомар, фрагменти віконних перемичок, хрещатих пілонів, пілястр на стінах другого поверху. Всі ці елементи були знайдені під час досліджень і вони застосовані в реконструкції. І тут показано на слайді можливе їх розташування, до якої частини будівлі вони могли відноситись. На наступних слайдах ми бачимо об'ємну реконструкцію, тобто як Десятинна церква могла виглядати з різних ракурсів. Зокрема, ми бачимо її вигляд із західної сторони, бачимо відкриті галереї, які прилягали до екзонартексу з північної і південної сторони. Бачимо західний фасад з фризом, який був, скоріш за все, розташований біля головного входу. Центральна частина з п'ятьма куполами, які реконструйовані за прикладом Спасо-Преображенського собору в Чернігові. Бачимо апсиду в північній частині східної стіни. Ось ця апсида, подібна апсида була знайдена в Софійському соборі в Києві в дві тисячі двадцять першому році. І оскільки при розкопках Десятинної церкви був знайдений фрагмент фундаментного рову цієї апсиди, то, скоріш за все, така апсида існувала і в Десятинній церкві. Ось на наступному слайді ми бачимо вхід до Десятинної церкви, вид на екзонартекс, вид із заходу на головний вхід до церкви. Тобто ми бачимо таку меморіальну зону біля входу, де знаходились поховання. Поховання були розташовані нижче рівня землі, і ми бачимо, який можливий вигляд мала ось ця частина будівлі.
Наступний слайд – це вид уже назовні із екзонартексу назовні будівлі, на західну частину. Тепер відео. На першому відео ми бачимо вид, як, який вигляд могла мати Десятинна церква в процесі будівництва, тобто це стіни будівлі, які змодельовані на висоту приблизно півтора-два метри. І тут добре видно, яка могла бути планувальна структура. На другому відео ми бачимо загальний вигляд Десятинної церкви, це вид із заходу. І ось змодельовано також оточення, тобто Київ кінця десятого століття. На третьому відео ми бачимо, як людина, відвідувач, яка заходила до Десятинної церкви, як вона сприймала архітектуру, тобто як була побудована ця композиція вхідної групи, екзонартексу і входу до церкви. Тобто з вулиці людина потрапляла в меморіальну зону, яка знаходилась біля головного входу. Далі вже ось ми бачимо самі поховання, які були розташовані по обидві сторони цієї центральної частини. І зараз ми бачимо, вже дивимось на західну сторону, і далі людина вже проходила до центрального входу. На четвертому відео ми бачимо вид із ділянки плану біля головного входу на захід. Тобто ось такий вигляд міг мати екзонартекс, це меморіальна зона. Ось. В принципі, на цьому все.